Олексій був парубок моторний, як ми бачили у 16-му епізоді.
<laughs> І не козак, звісно. Але також хлопець хоч куди.
Цікаво, хто нас дивує цього разу. Маєш на цю тему якісь роздуми?
Вже чекаю того дня, коли нас здивує хтось із дилерів.
Так. Ага. Типу зробить колесо перед прівером.
А перед тьорном сяде на шпагат.
Так. Знаєш, на Тритон серії можливо усе, що завгодно.
Так. Тож ми, Денис Чуфарін та Єгор Зарев, не будемо зволікати.
Мерщій до гри!
Так, і Адамо з нами погоджується. Чую присмак перемоги на великому блайнді.
<laughs> Слухай, у нього такий погляд цікавий. Я ж, ну, не так багато спостерігав за його грою наживо, я більше там в онлайні з його творчістю, скажімо так, знайомий.
Угу.
Але, блін, в нього такий погляд, я в попередньому епізоді звернув увагу і досі не можу відійти. Він такий, він наче, коли він на дворце дивився, <laughs> знаєш, таке, ой, <laughs> важкий такий погляд. Крутий.
Слухай, так то він не на великому блайнді, то він зіграв Call Open проти пана Наварро, то він, певно, відчуває якісь переваги свої над грою пана Наварро. Тому він мотивований так зіграти.
Ну, скоріш за все, вважає себе сильним гравцем, який може переграти будь-кого у будь-якій ситуації. Побачив світовий коннектор, каже, ну, окей, давайте флоп.
Так, залізна людина.
<laughs>
Він ще літаки слюнями збиває, такі.
Ой.
<laughs> Як...
А ти знаєш, що одного разу сказав Микита Будяковський про Адаму, коли його запитали, що, як він відноситься до його гри?
Ну, кажи.
Знаєш, як він назвав? Каже, Адамо? Ха, розумна тварина. <laughs>
<laughs> Так.
Тож він мав на увазі, що грає суперагресивно, але є дуже розумним, і ця агресія майже завжди влучує в ціль.
Що ми маємо? Ми маємо 4 pot і австралійського спортсмена, який чинить тиск на увесь стіл.
От скажи мені, от Наварро наразі скине, припустимо, от як пану Грінвуду продовжувати? Ну це ж нереально складно. Начебто дві оверкарти, gutshot, невеличка ціна, але ти в сендвічі сидиш. Ну що тобі робити, так викидати? Ну Майкл просто, ну монстр, come on.
Ну, неймовірно.
Я перепрошую, пане Наварро, що ви хочете зробити? Це якесь
Не знаю.
принципове рішення якесь. Це check-raise? Чи call?
Та ні, це check-call, здається, і тож він вирішив все ж таки на тьорні програти. Окей, нормально. Ну, в принципі, невідступний такий.
Воу, яка карта! Ні, він вже не відступиться. Якщо він взяв так.
А lead?
Lead по королю в 4 поті.
Я би зробив.
Звучить жорстко. Та я думаю, тут
Ну слухай, ну йому, ну він же не зможе зіграти тут call на тьорні, ну come on. Адам може поставити величку чи середню, і що робити?
він точно повинен грати call тут на тьорні, тому що просто в нього настільки збільшилась його equity і настільки зменшилась кількість value bet ів у його опонента, то він повинен грати той call.
Та не сильно зменшилося. Як на мене, не сильно зменшилося, якщо чесно.
Король посилює Наварро.
Оу, overbet. Ну я так і очікував. Він каже: король 10, 10-10, 8-8, 4-4, 10-8 світові. What you gonna do, пане Наварро? Пане такий Наварро. Я, напевно, скину на флопі тоді.
Ні, ну він готовий був до того.
Ну, реально.
Ну як, а на який сенс тоді грати call flop?
Ну, ціна файна була, напевно.
Ну то бачите, я ж кажу, що напевно треба було скидати флоп.
Недорого, знаєш?
Ну, в сенсі, що я був
<laughs> Ну, звісно.
здивований, що він натиснув call 4 поті. Але коли ти натиснув call 4 поті, то потрібен план. Плану не було.
Угу.
Плану не було.
Так, непогано мати план зазвичай, коли ти щось робиш у покерній роздачі.
Особливо 4 поті. Тобто, друзі, ви розумієте, що 4 pot – це дуже серйозно. І там насправді дуже важко розігрувати будь-які комбінації. І часто у людей будуть суперсильні руки. Наприклад, 6-5. Ха-ха.
Угу. Ну, також додай, будь ласонька, той факт маленький, що ти граєш чи проти не самого, мабуть, агресивного, тож, мабуть, самого агресивного турнірного гравця взагалі. Ну, з відомих, зрозуміло.
У всесвіті. Так. Ні, ну так.
Всесвіті. Тож, його вважають найбільш агресивним, найбільш небезпечним.
Я знаю, може, ще гравці з Андромеди можуть бути більш агресивними.
Ну. А.
Проте не певен.
На цій планеті точно це буде Майкл Адамо.
Так, і проти нього виступає тайський спортсмен.
А це, до речі, цікаво.
Дуже цікаво, дуже, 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 дуже. Вони хитно. Ну, тобто, в кожного є перспектива, і при тому кожен хотів би побачити turn.
Ну, Майкл зіграв чек, якщо побачить ставку, він цілком можливо може розвернутися на 180 градусів та сказати check raise, come on. Easy.
Добрий check behind. Добре.
Розумно, розумно.
Ну, тепер Майкл.
Нема сенсу блефувати.
Ну, Майкл розуміє, що він позаду наразі. Це ж точно, бо, ну, <laughs> як може тут перемогти з дамою хай? Треба щось робити. Можна знову зіграти чек, до речі, непогано, бо якщо ти отримуєш на тьорні bet, ти все одно можеш зіграти check-raise. Хто тобі завадить?
Давай check-raise на тьорні.
Давай check-raise на тьорні, але треба якось замотивувати король даму ставити на тьорні. В цьому теж є певна проблема, чи насправді він хоче це робити. Я не знаю. Час від часу з якоюсь частотою, напевно, що так. Але чек виглядає непогано. М? <laughs>
Ну, не думаю, що ми.
Це класична ситуація.
Так.
Класична.
Це занадто високо для Адама, мені здається.
Знаєш, як називається ця ситуація? Вона називається "Але ж в мене було стільки equity на флопі". <laughs>
<laughs> Так.
Ну, буде блефувати. Він не повірить в showdown value своєї руки. Так, звісно, в нього, напевно, є якісь 6-7 червові, з якими можна було би поблефувати. Та все ж таки, чому ні?
Угу.
Чому не зробити це з дамою валет?
Ну, call.
Не call. <clears throat> От в тому і прикол, що не call. Отак.
Прикошений call, так.
Прикольно. Ну, Майкл дійсно вражає. З одного боку, начебто нічого супер такого екстремально нереального він не вигадав.
О, Руї!
Але все ж таки, Руй.
Руї з хайджеку з 10-8.
Але виглядає круто.
<laughs> І що?
<laughs> Руй на місці.
Так, все нормально, друзі. Зараз все буде. <laughs> Наш, можна сказати, француз <laughs> атакує. Наварро не витримав тиску.
Здається, що так. Я гадаю, що він має можливість захищати будь-яку кишенькову пару у цьому випадку колом спокійно на батоні. Напевно, це аура Руї Чао тисне так дуже сильно.
Так, ти бачив, він магічний рух тільки що зробив. Ось, і тому все.
Угу.
10-8 це майже майже nuts. Так.
<laughs> Для Руї?
О!
<laughs>
Проте в них equity повинно бути, о, так, 50 на 50.
Нормуль.
То Руї себе вважає людиною попереду. Якщо 50 на 50, то у нього майже 100.
Він відмовився від ідеї ставити конбет, хоча мав можливість цілком легітимну. І тепер дав доїхати. Правда, звісно, Олексій нікуди не дівався б з валет-дамою.
Він просто зекономив.
<clears throat> Угу.
Ну, тепер з 10-8 дуже неприємно. Ну, call так, напевно, окей, там дуже маленький sizing, бла-бла-бла, але не в захваті Руї, я це бачу.
І ось вона, карта перемоги.
О!
Дуже цікава карта.
Для Руї.
Для всіх гравців в цілому просто вона цікава, тому що туз іксів, як ми всі розуміємо, у Руї доволі багато в такій лінії.
Угу.
Як і опонент це розуміє, як і Руї це розуміє, і Руї розуміє, що десятки не вистачить для перемоги.
Звісно, він буде блефувати. Pot-bet, не треба нічого вигадувати.
О!
Швидкий пас з двома парами.
Ось така гра. Ось чому ми любимо Руї.
Руї з нами, це добре.
Молодець, молодець. Ну, дуже важко, дуже важко протистояти, насправді, тут.
<laughs> Але ж як прикольно, так?
Угу. Каже, якщо я не хітну те, що мені треба, то я зроблю вигляд, що я хітнув те, що мені треба. <laughs> Це
<laughs> Такий план.
Руї знову атакує. Цього разу у Наварро рука гірша, але тиск ще більше.
Невже він вирішив зіграти 3-bet? Мені здається, що саме так, друже.
Дуже цікаво. Ми вже з тобою це проходили. Тобто це тиск, це емоційний тиск людини, яка, як я розумію, не є професійним гравцем.
Угу.
Тобто справа в тому, що на батані в суперпростій ситуації, де в нього була ідеальна ситуація зіграти call з трійками, він каже: "Ні, я буду тайтовим". Пам'ятаєш, як той хлопчина скидав дев'ятки, наче, та даму король кеш, пам'ятаєш?
Угу.
І потім король 9 suited, король 9 suited, він просто all-in поставив префлоп.
<laughs> Пам'ятаю.
Друзі, сподіваюсь, ви пам'ятаєте.
Проти 4 бета, та, проти 4 бета від найтайтовішого в цьому сенсі гравця за столом.
Так. Так. І тут така, ну не така сама ситуація, але ця історія про те саме, що це тиск. Тобто він другий раз відкривається, я тоді викинув, хоча я повинен був грати call, то наразі я натисну на нього. Він блефує.
Знайшов на кого тиснути.
Ха-ха, так.
Ой.
Ця людина, якщо не залізна, то як мінімум бетонна. Тобто <laughs> залізобетонна.
<laughs> Слухай, а от як тобі ідея, я так гадаю, що Наварро її не знає, да, як тобі ідея поставити ще разочок маленькою?
Нормально звучить, чому ні? Тобто, доволі там у нас ще є, якщо ми поцілимо ту групу рук, яка називається кишенькові пари.
Угу.
Чому ні? Може, навіть runner flush draw якийсь.
Во-во, а він знаходить цю опцію. Може, ми його недооцінили?
Слухай, ну непогано.
Але
Я би, може, трошки менше пішов, але все одно концепція працює, це розумно.
так, Руї також подобається ця концепція.
Ну, Руї та в захваті, бо в нього туз, але ж ми ж цілком розмірковували bet проти рейнджа, а не проти саме руки туз 4. Якби ми знали, що в нього туз 4, ми б вже <laughs> ой-ой-ой, швиденько зіграли би чек навздогін та здавалися.
А що далі, друзі?
Has to have quads or pocket kings in order for this queen not to be a winner.
Чи то чек, чи то дуже-дуже маленьке знову, там, я знаю, 15 тисяч.
О, чек.
Ну, ні. Ну, окей, каре такий.
У мене туз 4. Нормально, нормальна комбінація.
Нормально. Каре — це нормально.
Каре — це нормально.
When you think Navarro reckless, absorbing that he
Це ж не флаш, флаш — це не комбінація.
Руї посміхається, пішов мене долати.
was stacked up.
Ги-ги-ги.
Так. Але Руї думає, що в нього королі були. Ну, мінімум королі в нього були. Навіть я так тобі скажу, Руї, якщо б у Руї не була туза, то він би подумав, що туз у його опонента. В сенсі це неможливо було. Ну, уяви собі, він трійки там скинув. От насправді, як тиск працює, це емоційно, боже, так круто саме це бачити, підмічати та коментувати.
Угу. Ну що, король валет зажбурляємо?
Айдо. 77 тисяч, так.
And he is going to shove the remainder of his stack out there on the button with King Jack. It seems like
Руї просто на осліп показує
Руї.
he's got 8-5 off suit, and he's got Ido in
туз даму.
Угу.
a bad way.
Тут це вже такий. Можна назвати це кулером. Це не дама 8 проти туз 4.
Ну так, але це умовний coin flip, ну тобто нічого такого, 38%, це немало.
Ну так, звісно. На той розрахунок, що ми блокуємо діапазон колу та маємо непогане equity проти тих рук, які все ж таки зіграють той самий call.
А принесі.
Ну, але коли туз на флопі, то все, до побачення.
Чому Адама? О, ні, даму не треба.
Та яка там дама, come on.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну там
Spaniard on his home turf, unable.
Яка там дама?
тьорном дама. А, я знаю, це не short deck.
Ага.
Bullet working.
А рівером десятка. Тип, ну так, це зовсім про іншу гру, як на мене.
Potentially heads back to the reload.
Так, в нас там зазвичай так відбувається.
I was up early, and I gotta say, with the
<laughs> Ну так, все нормально було зіграно.
Так, особливо turn.
prices I'm paying back home, I might be able to book a ticket to Madrid,
<laughs>
Cut-off, король 7 недостатньо.
get my haircut out here, and fly. I was pleasantly surprised.
Чи достатньо?
The dollar's like as strong as it's ever been against it.
Достатньо?
Залежить від того, як він оцінює опонентів.
Gross.
На великому блайнді в нас. Ага, тобто.
Може, він щось збагнув про Баттона. Тому що Баттон, бачиш, як швидко Баттон скинув?
Угу.
Може, Олексій щось там помітив?
Так, помітив Руї, який на малому блайнді, каже: "Bro, не пройдеш".
Цікаво.
<laughs> Просто ні, ніколи.
А от тут цікаво, до речі, мені здається, що Олексій зовсім не проти пограти проти Руї, розраховуючи на те, що range, з яким буде захищатися Руї, чи атакувати, <laughs> знову ж таки, буде доволі широким.
Угу.
<clears throat>
Так, ми з король 7 домінуємо range захисту Руї.
Ну, напевно, що так. <laughs> Окей. Чи поставимо ми наразі величку Олексію?
Творчість. Давайте дивитися на творчість, тому що це творча рука з творчого смітника.
Дві третини, нормально. Руї нікуди не піде. В нього бекдорне flush draw, бекдорний straight draw. Граємо, граємо.
Дай йому просто туз, і все буде нормально. Він буде все одно тиснути call.
Олексій подивився на нього так: та ти хоч колись здаєшся, чи як?
<laughs> Так, коли дивлюся в карти. <laughs>
Ха-ха-ха! О, а тепер відповідальна хвилиночка. Дивіться на Олексія. В мене таке відчуття, що наразі ми побачимо другий barrel. Дивіться. Дивіться.
Перевірка, що змінилося? <laughs>
Дивіться. Хвилиночку. Розрахунки в голові. Range Construction.
Range Destruction.
Future Gaming Simulation.
О, Єгоре, це реально Range Destruction. Тобто, добре, 50 тисяч. Руї. Так, Руй, давай зроби так.
Я вам кажу.
Руї, зараз передивись свої карти, <laughs> як зробив Олексій. Ні? Ой, ай, на жаль, ой, не витримав тиску. Молодець.
Блін, він крутий, крутий хлопчик. Реально.
Але це була рука із смітника.
Реально доволі круто.
Ну, тобто, так зазвичай і грають насправді. Тобто, якщо ти вийшов десь за range, якщо ти десь вийшов за range, то тобі завжди дуже корисно мати ну, таку думку в голові, що окей, цієї руки в мене завжди не буде, ну, зазвичай не буде, тому я її буду блефувати. Я таке практикую.
Нема чого балансувати, так? Поїхав.
Так, я таке практикую, і це доволі приємно. Просто відчуття. Емоційно ти ніколи не будеш напружений в цьому аспекті. Так.
В мене з частотами все нормально.
Так.
Але якщо опонент побачить мою руку, він подумає, що з частотами в мене все дуже погано.
Ну і це також плюс.
<laughs> Так.
Тобто там жодного мінусу, розумієш? Якщо опонент зіграв call, там і далі, там, ну, він побачив твою руку, є плюс. Ну, мінус фішки, зрозуміло.
Так.
Проте плюс імідж. Ось.
Єдиний мінус, що можеш прийти до буфету значно раніше, ніж тобі б хотілося. І все.
Ну, нічого страшного. Якщо ти готовий, то ти готовий. Як Сільвер та Хекстон. Вони обидва готові. Великий блайнд проти малого блайнду.
Угу.
Туз 2 проти туз 8. Це кулер.
Так. В цих стеках глибина ефективного стеку 20 блайндів — це кулер.
І це
Нічого не зробити.
може бути нічия.
Так, час від часу таке можна побачити, але треба побачити великі карти. А, можна побачити двійку і вісімку, і все одразу просто.
О-хо-хо! О, оце кульбіти від ділера.
Бубну?
More just the line of limping, jamming himself perhaps.
Ні. <clears throat> Ну що ж, щось мені підказує, що Силвер все ж таки переможе.
Так, інтуїція.
A lot of
<laughs> Напевно, що так.
Ну, Хекстон, думаю, знає дорогу. Знайде дорогу до каси.
Ну, знає. Він цей шлях протоптав вже, напевно, не один раз, окей?
Так, там стежка така, знаєш.
<laughs>
Трави немає там, <laughs> можна сказати.
Між столами, так, стежка.
Так.
Ага, точно.
О, Роб Янг. Перша позиція.
Та туз король.
Туз король. Має право, має право.
Має право, має сенс. Поїхали. Що будемо робити?
I'm excited to comment
То він
У нас 30 блайндів десь.
watching
спілкується з угорським спортсменом.
Ой, собі.
Забув я, як його прізвище. Він один із найсильніших угорських гравців.
really nice prep,
А, Немет, так, Немет.
study what players are doing,
Він, до речі, чіплідер поки що.
some possibilities.
Ну, може все змінитися.
Ну, якщо на флопі буде туз, то так.
Ні, якщо на флопі буде туз, то на рівері буде трійка. О, на флопі буде трійка, перепрошую.
Ао. Оце брутально.
І це чек-чек!
О! І король.
О! Ось що роблять small talks.
От ніколи в житті би не зіграв чек-чек.
Тобто, якщо б не small talks, він би не чекнув. А так вони між собою, знаєш, спілкувалися. Він каже: "Окей, тоді я зіграю проти нього креативно, тому що ми з ним тут спілкуємося.
Basically,
Нехай він побачить мій креатив".
bet or maybe a king, or just maybe now
Дуже важко мені уявити, якою причиною керувався Роб Йонг, зігравши тут чек навздогін, власно кажучи, але окей.
Ну і
Напевно, просто не хотів нікого кулернути, не хотів по максимуму добирати, просто обережно зіграти отак.
так я тобі кажу, тому що вони просто спілкуються між собою.
Маленький банк.
Ну, цей small talks роблять речі.
Угу.
Просто такий приятельський покер.
Yeah, it's
Знаєш, як то кажуть, давай чек, чек
Немет.
check raise.
до кінця, каже.
Так, до речі, Немет розмірковує над фолдом. Це доволі, доволі круто. На мій погляд, здатність викидати у таких ситуаціях, звісно, була б, ну, неймовірною здатністю. Але, бачиш, все ж таки, в мене дві пари, думка подолала.
Так він може бити просто value.
Не кажучи,
Насправді я не думаю. Я не думаю. Справа в тому, що sizing він вибрав дуже великий, він начебто каже, в мене там дві пари, trips чи краще ще з таким сайзингом. Звісно, він міг би блефувати, тому грати call з двома парами цілком розумно, але я з Робом Йонгом ніколи не грав, тож я не знаю, чи він може в відкладеному контбеті мати такі блефи, чи ні, до кінця не зрозуміло. Але насправді проти рейнджа, який він репрезентує, то є сет королів та туз валет та, ну, напевно, туз король, хоча я б ніколи не закладав, тим не менш. Ну, туз 3 не є супер, так.
не дуже.
Не виглядає супер. <clears throat> Ну і флаші там, звісно, може бути дама 10, може бути дві черви. Ну, таке.
Бачимо протистояння туз 10 та туз дама, і Вотсон сам з собою розмірковує, думає, чи вистачить, вистачить, добре, граємо call.
Це так прикольно. Це начебто абсолютно дефолтний call з боку Вотсона. Але насправді, якщо дуже добре подумати, то от якщо пригадати всі ситуації, коли ти з таким домінованим офсютним бродвеєм захищаєш великий блайнд другим чи третім, так? Чи це насправді для тебе хоч колись закінчувалося добре?
Я би не назвав це дефолтним колом, я би розмірковував над фолдом доволі довго. Тобто, якщо б позиції були б раніше, я би скинув взагалі.
І я думаю, що це розумно.
Тобто, якщо б позиції двох опонентів були б раніше, сильнішим range був би.
Бо якщо подивитися, то це подвійна домінація. Ну це, звісно, що це жахливий сценарій, але він не буде якимось виключним, рідко трапляючимся. Ні-ні-ні-ні-ні. Це буде дефолтом. Ти будеш десь домінований майже завжди.
Дуже важко вивести в плюс цю ситуацію, саме знаходячись без позиції, потрібно обирати <clears throat> якісних опонентів в сенсі того, що ти можеш їх обіграти в цій ситуації. Що ж робити за що там? Певно, тиснемо call, так. Всі хотіли побачити на рівері картинку.
Угу, лише одна людина дев'ятку.
Опа!
<laughs> Ось і вона. Тож стосовно того колу, який ми критикували. Но в цілому call непоганий.
Ні, ну ми не критикували.
План працює.
Ні, ми не критикували. Ми просто розмірковували про те, що насправді цей call не обов'язковий. Ну, тобто, ну, це нормально зіграти call, якщо ти розумієш, що як, ну, ти можеш розіграти коректно все. Але якщо ти в собі не впевнений і ти думаєш, що твої опоненти, ну, супер розумні, то можна і скинути. Це не буде якоюсь такою проблемою. Краще натиснути call 7-3 suited.
Ну, і ця рука теж має певні проблеми, хоча я розумію логіку.
Має. Я маю на увазі, що тобі буде простіше розіграти просто.
А не тоді, коли у тебе флаш, а гравці накидають, накидають, накидають чіпси у пот.
Ну, там же є кнопка Fold.
Так, її треба використовувати регулярно в турнірній грі, друже. Регулярно. Окей. Айдо продовжує розповідати історію, він ще не знає, що Вотсон має наци.
Ну, в цілому має право, в нього дама, вона блокує саме ці наци. Блокує король дама, блокує даму 10. Вотсон, ну що, просто call.
Ну, скоріш за все так, тому що мені здається, що зазвичай тут ніхто не чекрейзить в блеф ніколи. Тому і на value, напевно, сенсу не дуже багато. Хоча зрозуміло, що якщо ніхто не чекрейзить на value, ти тут несподівано чекрейзиш, то хто знає, як відреагує твій опонент. Може, він з переляку тут сет валетів скине. <laughs>
Так, то з іншого боку, то можна. О!
Ой, ой. Ой.
Так.
Повертаючися до колу префлоп, Денисе, як ти вважаєш, може, все ж таки слід було скидати?
Ага. А я думаю, що Хекстон знає дуже добрий шлях до каси. І він покаже Вотсону його.
<laughs> Ой.
Так.
І справа в тому, що Айдо, напевно, буде йти all-in, розуміючи, що у Вотсона чи дама 10, чи король дама, чи валет дама буде доволі нерідко, іноді щось пікова дама, наприклад, з трійкою, чи з чимось іншим. А та-та, це буде боляче, звісно, це дуже неприємний для Вотсона фінал буде цієї роздачі, ой-ой-ой. <clears throat> Айдо бере час, каже, що ж мені робити з першими нацями? Що ж мені робити? Ой-ой-ой. Не знаю. Оу, він ще не all-in пішов.
О, він.
Окей. Ну, напевно, пан Вотсон має йому подякувати за цей сайзінг.
<laughs> Перепрошую. Перепрошую, а це.
Навіщо?
Так, я просто намагаюсь, чому я так відреагував? Я просто намагаюсь, насправді намагаюсь збагнути і повністю побудувати той ланцюг. Поки що Поки що не вдалося. Так.
Оу, Вотсон, а ти навіщо рейзиш? Бро, що ти робиш?
Тому що він не зрозумів, чому. Він, бач, досі в шоці. Він досі в шоці.
Що я роблю? Що він робить? Що я роблю? Що відбулося? <laughs>
Я вам скажу, друзі, акробатичних кульбітів ми поки що не побачили, але те, що ми зараз побачили, я навіть не знаю, як це назвати.
Ну, дякую за нагадування про акробатичні кульбіти. До речі, треба якусь фізкультурну розминку зробити.
Так, друзі, я вважаю, фізичні вправи це серйозна частина свідомої гри. Адже завжди треба дбати за своє здоров'я.
Значить так, всім встати і 15 хвилин займатися розминкою. А перш за все, це слід зробити <laughs> пану Уотсону.
Так, і потім він повинен, як і ви, натиснути лайк, дзвіночок та написати нам комент.
Файний план. До зустрічі, друзі!
Па-па!